Бути красивою завжди, скрізь і за будь-яких обставин – це гасло справжньої жінки. Деяким панянкам приваблива зовнішність та струнка постава дістається від природи і не доводиться докладати особливих зусиль для збереження вічної молодості. Але таких жінок одиниці. В основному для того, щоб бути привабливою, потрібно займатися собою, дотримуватися деяких правил. На жіночу красу впливає і здорова їжа, і відмова від шкідливих звичок, і гарна косметика, і, звичайно ж, спорт. Фітнес, аеробіка, пілатес, йога. Кожна жінка може вибрати те, що підходить для неї найбільше. Галина Досин відвідала інструктора з йоги та розпитала, у чому полягає секрет вічної молодості.
Йога в перекладі означає союз або ж єднання, тобто зв'язок душі і тіла людини. Йога – це найдавніше з вчень про гармонійний розвиток людини. Однак у наш час стресів і гіподинамії вона набуває особливої актуальності. Ви можете почати практику йоги у будь-якому віці, у будь-якому фізичному стані і в будь-якому місці, там, де ви можете зробити глибокий повний вдих. Ви можете відвідувати групові заняття і насолоджуватися груповою енергією і спілкуванням. Або ж можете займатися вдома, коли ваші діти сплять, коли ви бавите малечу, а також у машині, в автобусі або навіть під час ділового відрядження. Йога допомагає жінкам проходити їхні природні цикли життя. Як відомо, жінка більш емоційна у порівнянні з чоловіком, досить часто приймає різні ситуації занадто близько до серця. Але з часом все більше розумієш, що потрібно берегти нерви, адже їх можна легко розхитати. Але от як заспокоїтися? Звісно, є різні методи, але ж хочеться з найменшими зусиллями, якнайшвидше та недорого. Тут на допомогу приходить йога.
Людині треба прийти на заняття. Звичайно, добре, коли є декілька школ, тому що школи йоги дуже різняться між собою, і кожна людина вибирає саме для себе. Хтось більше звертає увагу на психічний стан, хтось хоче підігнати фізичну форму. Є різні направлення. І бажано, звичайно, людині прийти в одну, другу, третю школу, подивитися, що підходить саме їй, потім вибрати собі, а основне – це стати на коврик. Все, ви станете на коврик, ви вже почнете робити, далі ви вирішите, це ваше, не ваше, воно вам підходить, як ви себе після цього відчуваєте. Ну, чесно кажучи, я ще не бачила людей, які би після цього не відчували себе краще. Може, в якійсь мірі, якщо людина дуже активна, то їй це здається заспокійним. Тоді це друга справа, але в плані здоров'я це однозначно, це дуже корисно.